Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я в АТБ і поглянемо з вами ціни спочатку на овочі та фрукти, а далі підемо знижки на продукти харчування. Тому всім приємного перегляду. Буряк двадцять дев'ять дев'яносто. Непогана знижка двадцять два відсотка. Морква мита сорок шість. Ось вона. І морква не мита, тобто сорок шість також. Тому, мабуть, краще брати миту моркву. Ось так. Картопля перший гатунок двадцять сім. Непогана картопля. Цибулька ріпчаста вісімнадцять. Капуста пекінська двадцять дві гривні сімдесят копійок. Непогана знижка. І капусточка непогана. Капуста цвітна сімдесят. Ну, така гарненька капусточка. Огірки тепличні п'ятдесят гривень. Гладенькі ось вони. Кабачки двадцять п'ять. Маленькі, молодесенькі. Перець солодкий жовтий сто сорок. Перець салатний сто десять. Перець солодкий червоний сто сорок, шість відсотків знижка. Томати коктейльні двісті двадцять чотири гривні. Томати тепличні сімдесят, дванадцять відсотків знижка. Корінь імбиря сто вісімдесят. Зовсім мало залишилось. Огірочки. Перший гатунок сорок шість, вісім відсотків знижка. Капусточку вже вам казала. двадцять шість. Знижка невеличка. Чесничок. Ось він, сто тридцять. Цибулька біла сорок гривень. Червона цибулька двадцять сім, вісімнадцять відсотків знижка. Часник перший ще гатунок сто двадцять шість дев'яносто. Картопелька молоденька двадцять вісім. Невеличка, але непогана. Картопля фасована. Ось в сіточках сорок дві гривні. І далі з вами поглянемо на лимони, мандарини, яблучка, сливи, абрикосу. Слива, перший гатунок сто двадцять сім.
Абрикос сто чотирнадцять, невеличкий, ось такий. Лайм, лимон сто п'ятдесят, лимони перший гатунок майже сто гривень, банани шістдесят дев'ять гривень, груша сто чотири, манго сто сімдесят п'ять. То яблучка зі знижкою, вони нам не потрібні. Яблучка сортове сімдесят вісім гривень. Ось. І кавуни. Кавун перший гатунок сорок гривень. І кавун без насіння п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок. Тобто ось він, мабуть, так. Яблучко Голден вісімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Яблуко шкільне шістдесят шість. Ред Принц дев'яносто гривень. Авокадо перший гатунок двісті тринадцять гривень. Авокадо Хаас сто сімдесят, грейпфрут дев'яносто дев'ять гривень. Апельсини п'ятдесят дев'ять, дев'ять відсотків знижка. І персик, перший гатунок сто десять, п'ятнадцять відсотків знижка. Ось такі ціни на овочі та фрукти. І поглянемо з вами далі знижки на макаронні вироби і на крупи. Від своєї лінії паста, локшина довга, спагетті і соломка від своєї лінії. чотириста грамів пакування двадцять шість гривень в одну ціну. Тая локшина, також пакування чотириста п'ятдесят грамів, ні, вісімнадцять. Знижка ще на пасту від своєї лінії витки, мушлі, вермішелька маленька і ось такі маленькі кільця. чотириста грамів пакування двадцять шість гривень. Паста рігатоні чотириста грамів двадцять дев'ять дев'яносто. І ось такі ще маленькі кільця п'ятсот грамів пакування сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Кускус, пакування п'ятсот грамів сорок сім двадцять. Від Делюкс рис, жасмін і басматі. Довгий, пакування один кілограм вісімдесят п'ять гривень в одну ціну. А вже від Делюкс рис довгий, довгозернистий, пакування також один кілограм шістдесят гривень.
Крупа гречана від своєї лінії п'ятсот грамів пакування в пакетиках тридцять п'ять дев'яносто. Рис Атуаль крупнозернистий один кілограм шістдесят вісім дев'яносто. Гречана крупа Атуаль один кілограм пакування сорок дев'ять дев'яносто. Пластівці вівсяні від Делюкс, дрібнозернові, пакування п'ятсот грамів тридцять сім п'ятдесят. Пластівці вівсяні Оті, дрібнозернові п'ятсот грамів пакування двадцять сім п'ятдесят. І пластівці вівсяні «Розумний вибір» чотириста грамів вже пакування дванадцять вісімдесят. І ще ось така крупа вівсяна плющена п'ятсот грамів пакування тридцять одна гривня. Пельмені фірмові з яловичиною та свининою вісімсот п'ятдесят грамів пакування сто вісімдесят одна гривня. Пельмені курячі, розумний вибір, пакування вісімсот грамів вісімдесят дві гривні вісімдесят копійок. Пельмені мотанка, три м'яса, шістсот грамів пакування шістдесят одна гривня. Хінкалі день у день, грузинські, шістсот грамів пакування сорок одна гривня. І знижка ще на варенички від своєї лінії з картоплею дев'ятсот грамів пакування п'ятдесят вісім вісімдесят. Фарш з лосося Веладіс, пакування п'ятсот грамів п'ятдесят вісім дев'яносто. Мінтай тушка без голови Норвін сто шістдесят сім гривень ціна за кілограм. Млинці заморожені з куркою від своєї лінії. шість штук млинців в упаковці п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Котлети курячі заморожені. Розумний вибір. Пакування п'ятсот грамів п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Нагетсі від Легко п'ятсот грамів з пакування вісімдесят одна гривня.
І міні з куркою та грибами заморожені від легкого пакування шістсот грамів вісімдесят вісім сімдесят. І далі з вами поглянемо на молочні продукти. Молоко пряжене два з половиною відсотка, вісімсот сімдесят грамів, сорок дев'ять вісімдесят. Молоко від своєї лінії вісімсот грамів, два з половиною відсотка, сорок гривень сорок копійок. Щоденний збір молоко два кілограма, два з половиною відсотка, дев'яносто сім гривень. Молоко довгого зберігання два з половиною відсотка, дев'ятсот грамів, сорок сім вісімдесят. Молоко довгого зберігання від своєї лінії один відсоток, дев'ятсот грамів пакування. Молоко яготинське два і шість відсотка, дев'ятсот грамів пакування, сорок дві гривні. І, дівчатка, зверніть увагу, львівські дріжджі активні сто грамів в упаковці одинадцять вісімдесят, вісімнадцять відсотків знижка. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жиру, пакування триста грамів, п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії нежирний, п'ятдесят дві гривні. Йогурт від своєї лінії, вишня, черешня, персик манго і полуничка. вісімсот грамів пакування, п'ятдесят одна гривня. Галичина, карпатський йогурт, ягідний мікс, вісімсот сімдесят грамів, п'ятдесят шість дев'яносто. А вже лохина чорниця і полуниця суниця без знижки сімдесят дев'ять дев'яносто. Йогурт від своєї лінії питний з наповнювачем малинка, чорниця і манго. один відсоток жиру, пакування чотириста грамів, двадцять гривень двадцять копійок в одну ціну. Сіль кухонна мелена, день у день, пакування один кілограм, дванадцять п'ятдесят. Сіль мелена кухонна, розумний вибір, пакування також один кілограм, дванадцять дев'яносто. Чорнослив сушений, без кісточки від своєї лінії, сто грамів пакування, шістдесят чотири гривні. Виноград сушений, кишмиш від своєї лінії, двісті грамів пакування, двадцять вісім п'ятдесят. Від своєї лінії виноград сушений, кишмиш золотистий, сто п'ятдесят грамів пакування, двадцять сім гривень. І виноград сушений кишмиш розумний вибір, пакування сто двадцять п'ять грамів, двадцять одна гривня.
Картопляне пюре швидкого приготування день у день. З ароматом вершків сто двадцять грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Вермішель швидкого приготування, розумний вибір, зі смаком курки і зі смаком гострої курки також. Ось вона. В упаковці шістдесят грамів, п'ять гривень дев'яносто копійок, тобто шість гривень. Ріва локшина швидкого приготування сімдесят п'ять грамів зі смаком грибів тридцять шість шістдесят. Непогана знижка на цьому тижні на приправку ексклюзив до риби, до плову, до шашлику, до м'яса і до курки. п'ятдесят грамів пакування двадцять вісім дев'яносто. Приправа до шашлику від своєї лінії двадцять п'ять грамів, вісім гривень шістдесят копійок. До м'яса від своєї лінії двадцять п'ять грамів також вісім гривень дев'яносто копійок. Кориця мелена від своєї лінії двадцять грамів пакування, вісім гривень сорок копійок. Гвоздика ціла духмяна двадцять грамів пакування, двадцять дві гривні сорок копійок. Куркума від своєї лінії тридцять грамів пакування одинадцять. Імбир від своєї лінії сорок грамів пакування одинадцять. Овочева приправа розумний вибір двісті грамів пакування двадцять одна гривня. дванадцять овочів від своєї лінії сто п'ятдесят грамів двадцять шість шістдесят. Перець духмяний цілий горошком від своєї лінії тридцять грамів пакування двадцять шість гривень. Перець чорний, розумний вибір двадцять грамів пакування дванадцять дев'яносто. Любисток, приправа до картоплі по-домашньому. До курки з часником двадцять п'ять грамів пакування вісім гривень сорок копійок.